Ця маленька тендітна дівчина опікується кризовими сім'ями у селах Мала Совпа та Щекічин Корецького району. Нині Ольга регулярно провідує двадцять сім родин. Насамперед надає психологічну та соціально-медичну допомогу. Каже, іноді таким сім'ям не вистачає лише поради та стороннього погляду на проблему. Проте, додає, увійти в довіру до такої сім'ї іноді дуже нелегко.
Було таке, що нас виганяли з будинку. От суто мене, от не хотіла співпрацювати взагалі. Ну просто от е, випадки стаються тоді, коли людина впевнена на всі сто відсотків, що вона живе правильно. Хоча вона живе в злиднях, вона живе без роботи, вона не реалізована, вона деградує в особистості, тобто пов-, повністю.
Таким, каже, присилають працівників інших служб. А от тим, хто на контакти йде, охоче допомагають. Основний наголос у неблагополучних сім'ях роблять на дітей. Переконують батьків, що це найголовніше в житті. Крім того, ці фахівці можуть порадити або й запросити, приміром, юриста, якщо виникли проблеми з оформленням документів. За вісім місяців роботи, каже Ольга, до неї та її колег люди вже звикли.
В селі нас дуже часто порівнюють з дільничими інспекторами, тобто вже ми свою таку кваліфікацію з-, з-, здобули, що от ми рахуємося як дільничі, ми йдемо так само на ті самі виявлення, десь чоловік з жінкою посварилися, в нас викликають, вже от, е, я от, ну, була в відпустці, вже до, самі до мене дзвонять, чому ви не приходите до вас, давайте до нас приходьте.
Загалом нині в області таких фахівців, як Ольга, чотириста тридцять, охоплені усі сільради. Щоправда, бідкаються чиновники, плинність кадрів висока. За свою психологічно складну роботу фахівці із соціальної роботи отримують півтори тисячі гривень на місяць. При цьому, кажуть, завдяки саме їх старанням вдалося врятувати вісімдесят вісім сімей, де була загроза вилучення дітей. І ще восьмеро дітлахів удалось повернути у сім'ї з інтернатів.
Лише за півроку, за друге півріччя минулого року було відвідано майже шістдесят тисяч сімей в нашій області. Багато сімей взято під <clears throat> соціальний супровід, це дві з половиною тисячі сімей.
Загалом, аби повністю охопити усі села, згідно встановлених нормативів, на Рівненщині не вистачає ще двісті фахівців. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».